Саме у День Незалежності 24 серпня в Харкові відкрили оновлений парк Горького. За кілька років він став відомим за межами області і навіть країни, як одне із найкращих місць відпочинку України. До свят відвідувачам зробили подарунок. Днями презентували новий атракціон. Розробники дзеркального лабіринту «Луксор» підкреслюють, такого ніде більше немає.
Аналогов этого зеркального лабиринта в мире нет. Это мы первые создали подобную штуку именно в таких масштабах и в таком исполнении, потому что здесь не просто, скажем, стены зеркальные, да, стоят специальные зеркала под специальными углами, и действительно такое получается, такая иллюзия, что ты действительно стоишь там в параллельном измерении.
Мандрівник дзеркальним світом опиняється посеред ілюзії. Вихід є всюди і разом із тим його немає ніде. А перед носом чергове дзеркало. Навіть мандрівка оператора «Вістей» за адміністратором двічі завела у глухий кут, чи точніше чергову дзеркальну поверхню.
О, здесь есть. Ну, о, там тупик. А вот здесь как раз похоже.
Блукання лабіринтом спроєктували в розрахунку на дві категорії.
Экстремальный вариант, там идет длина самого лабиринта где-то там 100 метров плюс-минус там, и где-то 10-14 дорожек, ну, разных по самому лабиринту. В варианте немножко таком полегче, скажем, для начинающих.
Коротша дистанція на фініші зустріне кімнатою да Вінчі із класичними кривими дзеркалами. Анна Черненко, Вадим Макарюк, Вісті.